Отже, так, вірмени в Чернівцях почали селитися дуже давно. Ще молдавський господар Олександр Добрий в першій письмовій згадці про Чернівці згадував про вірмен. А більш масово вони почали селитися з приходом австрійської влади, знову ж таки через таку толерантну політику австрійців, оскільки вірмен не надто привітно приймали в інших європейських містах, як і євреїв. В Чернівцях вони себе почували досить комфортно. Селилися вони в місті компактно, утворюючи вірменський квартал, в якому ми зараз з вами знаходимося. На початку дев'ятнадцятого століття вірмени ходили молитися до Римо-католицького костелу. В них там навіть був свій вівтар Григорія Просвітника, як вони казали, щоб бодай образ цього святого скріплював дух вірменської громади у чужому місті. На середину дев'ятнадцятого століття в них визріла вже потреба мати свій храм. І було вирішено звернутися до вірмен у всьому світі з проханням про фінансування будівництва.
Спочатку б'ють, харчу, блядь, а потім любляться. Все нормально.
І саме будівництво храму розпочалося в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році за проектом чеського архітектора Йозефа Главки. Главка в той час працював над будівництвом митрополичої резиденції. І тому, коли ви підете на екскурсію до резиденції, ви побачите певну схожість цього храму з е, нашим сучасним університетом, оскільки використовувалася та сама цегла, той самий тесаний камінь, що й при будівництві резиденції, і, відповідно, один архітектор, тому і стилі будівництва в чомусь схожі. Завершено будівництво храму було в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Храм був висвячений на честь святих Петра і Павла, і скульптури ми бачимо при вході до храму. Справа стоїть Павло, а зліва святий Петро. І служби в цьому храмі відбувалися до тисяча дев'ятсот сорокового року. В сороковому році радянська влада поширила чутку, що в цьому храмі ніколи не велися служби, тому що тут повісився священник.
Да. Немає зараз палички
Поширила, поширили цю чутку після того, як всіх вірмен виселили з Чернівців. Ті, хто не хотіли добровільно звідси їхати, були арештовані і вислані в Сибір. І в радянський період ось місцеві чернівчани, звичайно ж, не вірили в те, що тут повісився священник і ніколи не велися служби. Але люди вже радянського періоду, які сюди Приїжджали вже після сорокових років, то вони е, здебільшого в це вірили. Навіть екскурсоводи радянського періоду вели екскурсії і так е, про це розповідали. Зараз ми можемо говорити відверто про те, що в цьому храмі на протязі шістдесяти п'яти років служби велися. І е, радянська влада, звичайно, цей храм закрила, перетворила на склад, а пізніше тут відкрили органний зал камерної музики. І як органний зал цей храм функціонує здебільшого і зараз. Хоча кожної неділі зранку вірменський священник тут проводить службу, але на цій службі здебільшого присутні там троє-четверо людей. Тобто вірмен е, майже немає в Чернівцях і на даний момент, тому фінансується, функціонує цей храм здебільшого як органний зал. Так, е, і я не знаю, можемо спробувати, можливо, зайти всередину, якщо там відкрито.